Україна не полишає спроб переконати Сполучені Штати Америки все ж таки надати їй балістичні ракети ATACMS. Про це повідомляє видання The Wall Street Journal. І США поки що не готові озброїти Збройні Сили України такими ракетами через питання щодо ударів по окупованому Криму. Справа в тому, що ще у серпні місяці, коли ми спостерігали за атакою на Крим, це було 9 серпня, через місяць майже після цього інформацію про те, що це здійснювали саме Збройні Сили України, підтвердив головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний, але не уточнив, в який спосіб це було зроблено. Втім, існує версія, що це було зроблено за допомогою спеціального ракетного комплексу «Грім», який може вражати цілі на відстані до 300 кілометрів. Але чи це було так, питання залишається відкритим. Поряд із тим, Збройні Сили України і керівництво Вище Міністерства оборони продовжує переговори зі Сполученими Штатами Америки щодо поставки ракет ATACMS. Ці ракети можуть вражати цілі на відстані також до 300 кілометрів, вони вкрай необхідні для того, щоб знищувати живу силу та озброєння противника на доволі великих відстанях. Представники Конгресу США повідомляють, що є певні розбіжності щодо поглядів у використанні цих ракет Збройними силами України та керівництвом Сполучених Штатів Америки. Офіційні особи Сполучених Штатів Америки чомусь стверджують, що ракети більшої дальності, аніж ті, що є сьогодні для комплексів «Himars», не потрібні для нинішньої війни в Україні. І вони вважають, що Москва побачить у цьому ескалацію, коли вище керівництво Росії порушило питання про використання ядерного арсеналу України. Тим більше сьогодні Байден сказав, що до слів Путіна про його ядерний шантаж треба ставитися доволі обережно. Мовляв, він може це зробити. Прямо про це Байден не говорить, але застерігає людство від можливої ескалації. Компанія, яка виробляє ракети ATACMS, Lockheed Martin, в даний час виробляє їх 400 штук в рік. І за словами людей, які знайомі з виробництвом, вона може збільшити їх виробництво до 500. Більшість ракет виробляється для закордонних військових продажів, зокрема Тайвань, наприклад, має намір отримати їх десятки. ATACMS дасть українцям можливість зробити Крим непридатним для російського Чорноморського флоту, а також для російських військово-повітряних сил та логістики у Криму. Це стане важливим кроком на шляху визволення Криму, сказав свого часу генерал-лейтенант у відставці Бен Ходжес. Втім, до цього часу залишається незрозумілим, чи все ж таки керівництво США передало, чи передає, чи буде передавати ракети ATACMS. Тому що у серпні місяці, коли було здійснено серйозний удар по аеродрому біля Сак, експерти військові виказували думки про те, що саме такими ракетами ATACMS було здійснено удари. Поки що ствердної інформації ні від військового керівництва Сполучених Штатів Америки, ні від військового керівництва Збройних сил України немає. Про те, що Україна запрошує ракети ATACMS, стало відомо ще минулого місяця, на початку вересня.
Тоді йшла активна мова у засобах масової інформації про те, що Збройні сили України, Міністерство оборони просять Сполучені Штати Америки надати цей вид озброєння для того, щоб продовжувати війну у 2023 році проти окупації, яку здійснює Російська Федерація на території Криму та в східних областях. Втім, зараз дуже важко спрогнозувати, як будуть розгортатися події, особливо оцінюючи ситуацію на самій Росії, коли провалюється їх так звана історія з частковою мобілізацією, а військова потуга Російської Федерації на фронті з кожним днем стає все меншою.